Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами надзвичайно смачним та легким в приготуванні рецептом жульєну, а також трьома ідеями його подачі. Список необхідних інгредієнтів ви знайдете в описі під цим відео. Для початку нам потрібно змолоти куряче філе, додати до нього сіль, перець та інші спеції за смаком, а також кілька зубчиків подрібненого часника. На грубій терці потерти шампіньйони, на дрібній натерти моркву, а також дрібно нарізати цибулю. Після чого моркву з цибулею потушкувати в олії кілька хвилин до м'якості, а тоді додати курячий фарш. За допомогою лопатки рівномірно розподілити його по сковорідці. Смажити до того моменту, поки він не побіліє. Додати до нього натерті шампіньйони, сіль, перець та інші спеції до смаку. Гарно розмішати усі інгредієнти та тушкувати кілька хвилин до утворення бульйону. Наприкінці додати сметану та протушкувати ще декілька хвилин. В результаті ми приготували смачну підливу, яка стане ідеальним доповненням до гарніру, а також основою для приготування інших страв. Ідеальним доповненням до жульєну стане плавлений та твердий сир. Їх потрібно натерти на дрібній терці. Для того, щоб приготувати жульєн в тарталетках, нам необхідно наповнити їх нашою начинкою, посипати зверху натертим сиром, поставити на кілька хвилин у мікрохвильовку, щоб сир розплавився. Подавати таку страву можна ще гарячою, як доповнення до перших страв, або ж в якості холодної закуски, порційно або виклавши на спільну тарілку, устелену листям салату. Це направду дуже смачна страва, яка зазвичай першою з'їдається зі святкового стола. Смакує як в гарячому, так і в холодному вигляді. Також на основі нашої начинки можна приготувати швидкий суп. Для цього нам потрібно натертий плавлений сир залити кип'ятком, розмішати вінчиком до однорідності.
Вилити все це у кастрюлю з начинкою. Довести все до кипіння. І як тільки сир гарно розплавиться, долити воду до потрібного вам об'єму. Додати сіль, перець чи інші спеції за смаком та проварити буквально п'ять хвилин. Сюди ж можна додати дрібно нарізану зелень або ж додати її порційно у бульйонниці. Доповнити смак та вигляд супу можна за допомогою перепелиних яєць. Їх потрібно попередньо відварити, розрізати навпіл, додати в загальну каструлю із супом або ж порційно в бульйонниці. Ось так легко та просто можна приготувати таку смакоту. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!